Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас ремонт от такого телевізора Kivi. Засвічує все. Модель. Ну от, він в мене лежав. Прийшов час <laughs> до ремонту. І так, яка проблема з ним? Власник пояснив, що звук є, все там, а зображення немає. Телепередачі там говорять, але зображення немає. Ну, я так розумію, підсвітка. Добре. Розбираю. Так, зняли. Як то? Акуратно, би не пошкодити. Ви бачите. Динаміки відключаємо. Динаміки. Тут дріт живлення. Зараз я його від'єднаю. Так. О, все. У нас є доступ до плати, до всього решта. Так. Давайте я покажу. Плата Геркона і основна плата. Ну, що тут? Тут нічого такого явного немає признаку. Будемо щось перевіряти. Добре. І так, перевірка. Я підключив шлейф на світодіодні ленти через амперметр. Зараз ми, якщо піде нагрузка, попробуємо. Якщо піде нагрузка, то значить світодіодна лента працює. А якщо нагрузки не буде, значить вона не працює. Таким от способом. Так, індикатор світить червоним. Може, ви бачите. І включаємо його в робочий режим. Ну, змін ніяких немає. Значить, підсвітка не працює.
Добре, розбираю далі. Добираюся до підсвітки. А там будемо бачити. Добре. Так, порозкручую я це все. Плату це все познімав. От, я вам зараз покажу. Я користуюся отак. Щоб, як то пояснити вам, підкладаю отакі штучки під корице. Щоб не перекидати матрицю, не брати в руки там. Я не рекомендую таке робити. Я з всіх сторін попідкладав. Зараз я вам покажу. Отак. Отак я вам покажу. Я собі корице зараз. Оп, і догори. І воно в мене в руках. От такі штучки я. Ні, друзі, зробили. Таке, не знаю, що це таке є, ДВПшка якась. І все. І я корице зараз піднімаю. У мене є доступ до підсвітки світодіодної. І так, я знайшов, що один світлодіод не працює. Я от таким способом виявив. Тут працює, тут не працює. І замітив ще деякі світлодіоди тускло світять, вже от-от на підході. Так що буду міняти повністю всі ленти, бо по одному це не годиться. І ось так замовляю і буду ставити. Зараз це все наклею. Тут ще такі є. Та як защолка. Оце на герметику. Щось таке. Ось ніде не тримається. Зараз я це відклею, чищу, зачищаю тут, де був герметик. В цьому районі. Тут лише раз. Тут герметик. І все. І міняю. От приїхала <clears throat> нові ленти. Зараз буду розпаковувати. Хоча можу зараз розпаковувати.
Подивимося, що як. І так, розріжу, витягну ленти. Ну так, файно упаковано. Що це таке? Так, добротно упакували. Так, обережно, аби не пошкодити. Так, є таке. Паперова така картонна. І так, упаковка класна, візитка. От. Я брав на такому-то магазині. Класно упаковано. Зараз ми розріжемо. От, і все. У нас готові. О, класно, наш на двосторонньому скотч. Прикольно. Добре. Добре, щищаю я, відклею стару, зачищаю і далі включимося. Так, замінив, поставив, приклеїв, все поскладав на місце, на своє. Ставлю кориця на матрицю. От. І включаємо, перевіряємо. І так, підзібрав я трішки. Вмикаємо розетку, кнопочку. Так. Індикатор засвітився. І включаємо. Так, пішов робочий режим. Все, Ківі є. Добре, ставлю на паузу, дозбирую до кінця. І так, зібрав я повністю. І остаточна перевірка. Включаємо індикатор режиму очікувань. Світиться. Пультом вмикаємо.
І все. Кому сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.